Де? Мишка у нас залишилась мишкою. Так, що буде Василівна? Їдемо по сіно. Та ти на дорогу дивися. Він нікуди не дінеться. Не на чапа дивися, на дорогу, Даня, рулюй. Дівочки, ми вам сіна принесли, двигайся. Сіно, сіно, сіно.
Ну, конечно.
Що?
Ты жаришь блины.
Ну да. Це ж завжди.
Я же попросила.
Іди бери водичку, зараз 5 минут і буде водичка. Через 5 минут прийде ще одна.
Ага, нема. Щас, подожди. Ти що, уронив свій блин?
Залетаем, пацаны!
Так, по очереди. По очереди. Тобі. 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 Побігали, опять прибігли, поки гаряченькі, їжте, хорошо? Усім привіт! Вітаю вас з весною. У нас сьогодні неділя, вихідний. У мене сьогодні багато помічників, тому робота робить. Ну і про роботу то таке. Яка в неділю робота, коли у мене повен двір онуків. Колотю тісто і печу млинці. Вони вже навіть звикли, що у бабушки Іри завжди є щось печене. От, і люблять вони млинці прямо з сковорідки. То і мені подобається так їх смажити, тому що вони отак побігали, побігали, нахваталися, їм смачно. Ну, а так як роботи такої ніякої на вихідні ми не робимо, то зараз підемо до теляти, попросили розповісти, як і чим я годую телят. Мишка в нас так зосталася мишкою. Мишка наша п'є з відра. Так прикріпили і додола сама сосочку. Мене питали, як я годую телят. Годую молочком і не жаліючи молока. Тобто на молоці я не економлю на телятах. Звичайно, в кожного своя норма. Ну, в мене нема такого определеного, що телят вигодовую, там даю їм по 1,5 чи по 2 літри. Такого нема, звичайно. Для кожного індивідуально. От мишка почала, перше годування в неї було молозива, вона випила 2 літри, а потім почала з 1,5 літри, і цього їй навіть було багато. Ну, видно було, що вона наїдалася, в обід могла навіть не допити.
Молочко. Ну, от що ти хочеш? Чого ти не допиваєш? І отак ми з 1,5 літри почали. Я її потрошечку додаю, і зараз вона вже випиває, зараз їй 2 тижні, і вона випиває 2,5 літри молока. І так буду додавати, тобто до 1,5 місяці нічого, окрім молока, я їй не додаю. Молочко буду поступово додавати, літрів до 3, щоб вона тричі на день по 3 літри молока випивала. Ну, тому що телятка абсолютно різні. Є більшеньке, є меншеньке. І вже дивлюся по самому теляті. От минулому році у мене був малиш, це був бичок, він крупненький був. І він з першого дня почав пити 3 літри молока. 3. Я йому потім поступово додавала до 3,5, і він пив по 3 літри молока. Все, випила, все, нема нічого, да, зайчик, нема. Да, отак от. Ніяких каш, ніяких полів, нічого такого не даю. Таким нічим не кормлю. Єдине, що з третього дня, з третього, з четвертого, там, з п'ятої доби починаю давати дертичку крупного помела і кукурузку таку або половинку, там, ну, таку крупненьку, або, можливо, навіть цілу кукурузинку. Ну, непонятно, спочатку ж не їдять нічого, треба їм в ротика так запихувати, щоб в них розвивався рубець. Це обов'язково. Тому що якщо цього не робити, то рубець почне розвиватися з того моменту, коли теля почне вже їсти там, ну, саме, да? Коли напувала з відра, то дерть кидала прямо в відро, от починала з чайної ложечки. От чайну ложечку дерті, крупного помела, кидала в відеречко, і коли телятко п'є, ну, от, або там з пальця, намагалась йому все ж таки в ротенятко засунути трошечки тієї дертички. І так поступово-поступово, там до місяця вже я могла жменьку таку, ну, свою жменьку набрала, кинула туди дертички. Воно не все з'їсть теля, ту дерть, не все, але все ж таки йому щось туди попаде і буде йому корисно. Да. Раніше, звичайно, чим ми тільки не кормили. Коров тримала і моя свекруха, і батьки тримали. І з оцими телятами завжди якісь кашки варили, і хлібчик розмокали, і пойличка робили, і геркулес. І навіть, пам'ятаю, свекруха випаювала телят, льон варила. І получався такий киселик. Ну і той киселик додавали навіть на 50% розбавляла з молоком і отак випивали телят.
Ну, чесно кажучи, нічого хорошого я в цьому не бачила ще тоді, тому що, ну, кожного <laughs> не було такого теляту, щоб виросло і воно не пропоносило, або не було якоїсь затримки в рості. От коли вони переходять з цього молока, рано чи пізно їх треба ж знімати з молока і переводити на <laughs> корми, на траву, на сіно, на якісь корми, то теля зупинялося в рості, худувало і, ну, що тут в цьому хорошого? Нічого в цьому хорошого немає. І не дай Бог, ти там трішечки чогось більше нальєш, чим треба, то все, це жди, жди поносу. Ну, завжди були проблеми. <laughs> Гасає біля мене страшно. Хоча насправді набагато все простіше. Да? Існує якась певна фізіологія теляти, от, і треба просто цього дотримуватися і розуміти це, що теля треба, щоб наростило, щоб підготувало шлунок для прийому твердих кормів. Дерті, сіна, трави, його до цього треба підготувати. А це означає, що треба з третього дня, з третього, четвертої доби треба починати давати зерно. Сіно йому ще в рота не впихнеш, <laughs> а от дертичку. Я в цьому році купила навіть отакий комбікорм для теляти з п'ятого дня. Він такий пахученький. І отак от в ротенятко її запхнув, вона не дуже їй подобається. От. Ну і, звичайно, стоїть воно, в неї таке відерко стоїть. Ну, чесно кажучи, я не впевнена, що вона там щось їсть. Ну, потроху-потроху їх треба привчати. І отак телят я пою молоком, кожного по-різному, хтось з 1,5 літри починає, хтось з 2 літрів починає. Це залежить від того, ну, яке теля, яке воно маленьке, велике, бичок, теличка. От, ну, воно видно по телятки, коли воно наїдається, коли ні. Я їх пою до 1,5 місяці, навіть не заморачуючись. Вже з 1,5 місяці я вже там <laughs> починаю каламбуцати їй. Одне годування можу заміняти молоком після сепаратора, але ж тільки так, один день заміню, на слідуючий день даю нормальне, тільки здоєне молоко, і дивлюсь на її реакцію, як же після вчора перенесло, ну, як вона на це відреагує. Якщо все добре, то починаю щодня вводити в раціон віяне молоко. От і після місяця, після півтора, телятко вже саме прекрасно буде їсти дертичку, вже в нього буде жвачка, йому буде вже легко перетравлюватися <laughs> вся ця їда. Ну і поступово, так поступово молоко заміняю сироваткою, тільки ж я заміняю сироваткою сирною. Така сироватка після сиру, вона солодка, в неї нема кислоти, тому що Кисла сироватка не так на телят реагує, а от солодку вони п'ють прекрасно і переходить на солодку сироватку просто супер. Ну і після місяця півтора телята вже прекрасно самі їдять і дертичку. От, вони вже приучаються, до неї вже приспосаблюються і вже їм хочеться щось самим пожувати. І сіно жують, в неї сіно в ногах. Да. Знаю, що буде багато писати і говорити, що годують кашами, додають каші у молоко і все нормально. І телята гарно себе почуваються. Ну, я вам скажу, теля — це не свиня, йому не потрібна каша. Це лишній головняк. Йому потрібна суха дерть. Спочатку зерно, потім переводиться теля на дерть. І нема того переходу від молока до грубих кормів. Отой переход, який триває місяць і більше, який ми втрачаємо в рості телят. Оцього переходу немає, якщо почати теля вигодовувати і приучати до зерна ще з трьохденного такого возрасту. Отако, отако. Ми вже з нашийником, бо поки я тут відео знімаю, <laughs> ми перепригнули через загородку і хочемо на свободу, да? Оділа їй ошейничок, нехай привикає. На дворі вже сонечко, будемо виходити потроху на двір. Таким методом готую телят уже досить давно, ну от більше 10 років. Скільки тримаю самостійно корову і скільки і вигодовую так телят. І жодного разу не було, щоб там був якийсь понос або якийсь. Так, що ми робимо? <laughs> Або щось було не так. Завжди, ну, тобто, немає оцього головняка, що треба щось там якось. Все, молочком пропоїла до 1,5 місяці, на трьохразовому годуванні. Потім поступово перевожу чи на сироватку, чи на віяне молоко. Потім там з 2 місяців прибираю зовсім одне годування, прибираю зовсім. От, наприклад, годую тільки утро і вечір, а обіднішнє годування прибираю зовсім, даю тільки водичку, щоб теля почало ж таки їсти дерть. Тобто йому молока вже буде не вистачати, і воно перейде вже саме самостійно, повноцінно їсти дерть.
От. І так цей перехід поступовий, безболісний, звичний для теляти, і все абсолютно нормально. Мене так абсолютно все влаштовує, ніяких проблем ніколи не було, і все добре. Зараз у нас буде треш, бо мишку відв'язала, хочу її трошечки на двір, хай побіга, погасає. Ще з сараю вона не виходила, боїться. А там сонечко, кури кукарікають, петухи співають. <laughs> А, собаки бігають. Зараз мама вийде на двір. Да? Пішли на двір, будемо виходити. Ти за мною підеш чи що? Зараз попробуємо, давай. Стоїть в сараї, всього боїться. <laughs> Ще й собака до неї заігрує. Мишка, виходь. Тут сонечко. Давай, якось треба виходити на двір. Каже, була 2 тижні в сараї, воно то лампочка горить, а що ж ти її лампочки? Сонця то я, каже, не бачила. Мишка. Боїться. Вивча потрошку, но боїться. Не знаю, куди я її буду ставити, цю теличку. В сараї їй буде тісно тут. Та ще буде одне маленьке. Отак. Перші кроки є. А-та-та. Отак, яка тут воля. Отак. Бігай. Отака. Отака. Мамка пережива за тебе.